Сім-картки за паспортом. Нацкомісія регулювання зв'язку вкотре затвердила проект обов'язкової реєстрації сім-карт на особисті дані абонента. Законопроект Кабмін ще не ухвалив. А от що очікує на українців у разі його прийняття – далі у сюжеті.
Дайте мне, пожалуйста, пакет Лайф стартовый какой.
Лайф, який іменно тарифний план?
Ось так просто на вулиці і без паспорту сьогодні в Україні можна купити сім-карту. Чиновники пропонують ідентифікувати всіх абонентів. Національна комісія регулювання зв'язку та інформації затвердила проект, який зобов'яже реєструвати номер мобільного за особистими даними. Кажуть, це необхідно, щоб боротися з шахраями та терористами.
Перше – це вибухова система. Друге – це телефонні терористи, які дзвонять і розповідають про те, що там і там закладена вибухівка. І за останніх декілька місяців ми вже викрили п'ятдесят вісім таких випадків.
Колишній голова зовнішньої розвідки України Микола Маломуж стверджує, терористів та шахраїв іменні сім-карти не зупинять. Правопорушники, ймовірно, будуть реєструвати номери на підставних осіб, а це лише додаткова перепона для спецслужб.
Технологічно люба спецслужба, навіть середньої країни, може це обійти. Треба більш ефективні професійні засоби боротьби з тероризмом, шпигунство використовувати спецслужбами. А вони намагаються йти легким путем або путем, шляхом піару. От ми там прив'яжемо, зрозуміло, що ефективної боротьби з тероризмом не буде, але контроль громадян України буде.
З початку нульових обов'язкову реєстрацію сім-карт запровадили близько сотні країн. Серед них Німеччина, Швейцарія та Росія. В Україні вперше запропонували змінити статус анонімних абонентів дві тисячі дванадцятого року. Два роки по тому цю норму прописали в так званих диктаторських законах шістнадцятого січня. Цієї весни до проєкту повернулися знову. Правозахисники наполягають, реєстрація сім-карт за паспортом – порушення демократії. Людина має право на таємницю особистих даних.
Просто всіх нас ставить під ковпак, і ми до кінця не знаємо кого, чи це правоохоронні органи, чи скористаються вони сумлінно цією базою даних, чи це можуть бути якісь злочинці. Будь-яке створення персональних баз даних щодо людей, воно протирічить основоположним правам людини.
Своєю чергою мобільні оператори не проти таких змін. Кажуть, це відкриє нові можливості на ринку послуг, наприклад, мобільний банкінг. Але зауважують, на реєстрацію всіх абонентів піде багато часу і грошей. За статистикою Київстару, кожного п'ятого українця дві сім-карти.
Ми пропонуємо закріпити норму реєстрації нових абонентів, які купують нову сім-карту, і не менше ніж двохрічний період, коли ми будемо переводити існуючу базу на умови реєстрації особових даних.
Крім цього, за прогнозами компанії ем те ес, через витрати операторів на реєстрацію сім-карт мобільний зв'язок може подорожчати. Ірина Антонюк, Володимир Вістяк, Андрій Скорик. Новини на Першому.